Вітаю! Я Олена Дмитракова, сімейний психолог, арт-терапевт. Кожен із нас відчуває втому, інколи тривожність, інколи ми просто вигораємо на роботі. Як відновити сили? Природа насправді має унікальну можливість відновлювати людські сили в будь-яку пору року. Як природа допомагає нам відновлювати силу і баланс? Давайте розберемося разом.
Дослідження показують, що час, проведений на природі, знижує рівень кортизолу, гормону стресу. Коли ми слухаємо шум хвиль, шелест листя чи спів птахів, мозок заспокоюється, а серцевий ритм вирівнюється. Прогулянка взимку – це особлива можливість відчути себе частиною цього холодного, але красивого світу. Шум хвиль і вигляд зимового моря допомагають відновити внутрішній спокій. Просто спостерігайте без оцінки. Це допомагає зупинити внутрішній діалог і наповнитися спокоєм. Творчість на природі – ще один спосіб заспокоїти розум. Це може бути малюнок, фотографія чи просто запис вражень у щоденник. Морські пейзажі – це чудовий матеріал для творчості. Спробуйте створити малюнок зимового моря або просто записати свої відчуття на папері. Це може стати чудовим способом виразити свої емоції та віднайти внутрішній баланс. Пропоную вашій увазі практику дихання з морем. Зупиніться. Дайте відчути своєму тілу спокій і безтурботність моря. Глибоко вдихніть морське повітря. Відчуйте його свіжість. Вдих, видих.
На видиху уявіть, як хвиля забирає всі ваші переживання.
Природа – найцінніший терапевт, який доступний кожному. Якщо ви так само, як і я, відновлюєте свої сили завдяки природі, поділіться цим в коментарях. І не забудьте підписатися, щоб не пропустити найважливіше і найцінніше для відновлення свого ментального здоров'я.